Цього літа, попри воєнний стан в Україні, діти все ж мали змогу відпочити перед початком навчального процесу. Зокрема, у Бродах в місцевій книгозбірні організовували для дітей щотижневі релакс-години. По селах Золочівського району діяли дитячі християнські табори, а місцеві поети збирались на творчі посиденьки на території Бродівського замку. Власне, про літнє дозвілля дітей та дорослих піде мова у наступному відеосюжеті.
Ми розпочали цикл цих зустрічей ще у травні. З такої доброї, легкої руки вчительки, бо вона ж знає, що треба дітям.
Вчителів.
З Надії Дмитрівни, котра тепер працює і представляє Національний парк Північне Поділля. Саме з ними ми започаткували ці зустрічі. Саме від них ви почули найцікавіші розповіді про історію природи нашого краю. І саме сьогодні уже завершальна наша зустріч, тому що закінчуються канікули, і ви йдете в школу і сідаєте за шкільні парти.
Впродовж літа щотижня Бродівська бібліотека для дітей приймала відвідувачів.
Знову день нашої зустрічі. Бо сьогодні п'ятниця і о п'ятнадцятій ми зустрічаємося.
Найбільша малеча відвідувала місцеву книгозбірню у п'ятницю, щоб провести весело та з користю час.
Я беру жовтий кружечок і складаю ось так. Ви можете так робити ось так, так, а потім ще раз ось так. О! І він виходить отак. Так, і ось так. Все.
Зокрема, діти мали можливість відвідати різноманітні майстер-класи, пограти цікаві ігри та знайти нових друзів.
Особливий цей захід тим, що ми хочемо навчити дітей про відповідальності, про тих, яких ми приручили, тобто про тварин. Особливо домашні тварини, кішки, собаки, які, яких зараз багато є на вулицях. І задуматися діткам і батькам, чи варто брати додому домашнього улюбленця.
Також зустрічі мали пізнавальну мету, адже де як не тут, у бібліотеці, присутні могли почерпнути для себе багато корисного про історію рідного краю, мистецтво арт-терапії та багато іншого.
Дітям надати не тільки знання про те, як треба, які, що потребують домашні улюбленці, але ми хотіли сьогодні ще, щоб вони попрацювали, скажімо так, руками. Вони себе сьогодні почують художниками, виготовляють аплікацію із використанням круп.
Словом, усе було спрямоване на патріотичну тематику.
Також у навчальному центрі «Ерудит» з першого серпня двічі на тиждень працювала творча майстерня. Тут під час майстер-класів з виготовлення різних цікавинок діти весело і цікаво проводили час і водночас творчо розвивалися. А ще приємний естетичний відпочинок та емоційне відновлення супроводжували дітей під час літніх таборів.
Дуже файний табір. Прикольно тут.
Зокрема, у серпні в селі Заболотці діяло два табори – один на території школи, інший на подвір'ї місцевого храму парафії Успіння Пресвятої Богородиці, де парохом є отець Ігор Балук.
В програмі є веселі банси для дітей, великі ігри, також буде квест, поїздка в село Підгірці. Е, також е, харчуються діти в школі, е, мають обід на першу годину. Насправді стараємося, щоб день був насиченим і щоб діти максимально могли почути веселі емоції.
У селищі міського типу Поморяни також організували цікавий табір для дітей. Зокрема, тут спільно діти з аніматорами мали можливість досхочу повеселитись та розважитись від сірих буднів.
Розпочинали наш день з молитви. Ми молилися в церкві, дякували Богу за цей день. Потім приходили сюди на подвір'я, танцювали банси, робили різну розминку, щоб діти трохи розрухались, прокинулись. Після чого ми робили завдання в командах. На початку табору ми розділили між собою пісні українські, деякі є на воєнну тематику, деякі народну, кому яка випала. І ми мали протягом цього тижня зазняти кожен якийсь кліп. Після чого ми мали такий трошки вільний час, бавились потім великі ігри, ну і завершили також молитвою. Ввечері ми для старших робили вечірнє дійство, ми дивилися фільми, «Кіборги», «Чорний ворон», різні такі. Після чого їх обговорювали. Ну і на цьому завершили наш день.
Оскільки табір християнський і має назву «Веселі канікули з Богом», то й про молитовну духовну ціль теж не забували.
Метою цього заходу, який відбувається в цей нелегкий час, найперше є молитва. Об'єднати наших діток, що є нашим майбутнім, об'єднати їхні християнські маленькі серця до того, щоб у серці кожного із них Десь виринуло це бажання обійняти Бога, а відтак сказати йому: Господи, я хочу, щоб закінчилась війна. Господи, я хочу, щоб мій тато повернувся додому, бо і такі дітки є, батьки яких є зараз на фронті, на війні, захищають нашу державу. Тому ми їх об'єднуємо молитвою, ми їх об'єднуємо їхніми намаганнями проявляти свою любов до, до Бога, до церкви, і щоб подати їхні прохання, аби Господь Бог їх вислухав і за цих шість днів дарував їм надію в їхніх дитячих серцях, що з Богом обов'язково переможемо.
Не менш цікаво проводили своє дозвілля діти у Красненській громаді. Зокрема, у селі Сторони Баби також організували християнський табір «Фокус на щастя».
В сьогоднішньому таборі мені дуже багато чого сподобалося. Різні ігри, подарунки, багато чого нового.
Розкажи про свої враження.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Настільки подобається, що я не хочу його залишати. Мені хочеться ще раз сюди приїхати.
До речі, такі табори – це спільний результат співпраці представників влади, громади, організаторів та місцевих жителів.
Найперша мета – це, скажімо, для того, щоб більше познайомилися з Богом. Ось це найперше, а друге – це дозвілля, розваги, гірка з водою, батути, друга гірка, різні проходили конкурси, ось заробляли такі монетки, вони купували на них там чи воду, чи подарунки, чи солодощі, чи так само йшли на горку відпочивати. Тобто в вигляді такої ярмарки у нас проходив ось цей дитячий табір.
Табірні зустрічі тривали і в Бродівській громаді. Власне, тут, у місті Броди, також діти мали змогу повеселитись та більше пізнати Бога у таборі «Хоробре серце».
Ми працюємо з дітьми, тому що діти, по-перше, це інвестиція в майбутнє. По-друге, це діти не просто наше майбутнє, а вже й теперішнє. Да? І з ними треба займатися. І те, що діти зараз зайняті, вони не в гаджетах сидять, не в телефонах, вони зайняті доброю справою, вони розвиваються, в них і рухи є, і вони вчать також і Слово Боже, тобто вони досить різносторонньо займаються в часи, в час проведення табору.
Окрім таборів, наприкінці літа молодь у Бродах збиралась на творчі посиденьки на території місцевого замку.
Стали розставати у містах мрії на рожевих парусах, а коли збиваються люди сни, підіймає їх, надихає їх, оживляє лиш мрія.
Ти щасливими мрія.
Сьогодні ми проводили один з заходів, який ми запозичили в них – драбина. Суть заходу полягає в тому, що ми виступаємо на драбині <laughs> саме. І ну, можна, ми читаємо вірші, співаємо. Іноді сьогодні, як сьогодні, наприклад, у нас була дискусія на рахунок української культури, українського медіапростору.
Серед природи у дружній компанії кожний з присутніх мав змогу продекламувати рядки авторської поезії, зачитати уривки прози чи просто поділитися з друзями своїми думками.
Складаюся із гороскопів та з інших небесних знаків. Він відвертався і думав. Я ж і взагалі ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилася. Знаєш, як часто сниться, ніби слово не можу читати із сотень літер. Він закочував очі. Боже, та яка різниця? Я їй не вчитель, не батько, та я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгіршим. Я не знаю, хто я сьогодні. Чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він давав, що читає, та ніколи їх не читав.
Дуже тішуся, що в нашому місті є така можливість, є можливість продемонструвати свої, свою поезію, можливість просто посміятися, поспівати, і всіх запрошую сюди. Це надзвичайна атмосфера. Хочу, щоб це відчули всі.
І доки юнаки та дівчата діляться своєю творчістю та співають українських пісень, наймолодші жителі Бродів мали змогу відвідати цікаву виставу «Сміхошарики», яку провели у Бродівському міському народному домі. А тим часом заклад громадського харчування «Садиба єнота», що у селі Вербляни Буської міської територіальної громади, уже не вперше приймає у себе діток-переселенців та внутрішньо переміщених осіб.
Маємо нагоду сьогодні бути, власне, в садибі єнота, єнотів з Е, командою людей, які прибули на, до нас в наш центр для внутрішньо переміщених осіб з різних точок нашої держави, зокрема з тих, де ведуться сьогодні бойові дії або вже є окуповані території. І для цих людей це теж така гарна нагода побачити е, людей, які, ну, теж готові прийняти, готові поділитися тим, що мають, е, своїм добром. І ця локація, ну, не є випадковою, бо е, до добрих справ, які творять люди, долучаються також і тваринки, та, які е, ну, є такими, якими вони є, відкритими, щирими, правдивими. І дуже часто це допомагає людям, які е, переживають біль війни, і просто відійти від тої такої реальності і, і розуміти, що, ну, майбутнє є і воно є добрим.
Цього разу ще й провели благодійну акцію на підтримку дітей з особливими потребами.
Тут ми бачимо, є різні вироби, які дітки самі робили, і ми виставили їх на продаж. Сподіваємося, так, це дуже красиві речі, роблені своїми руками, що люди будуть, значить, купляти і робити приємне собі, і дуже велику допомогу тим вони зроблять для цих дітей. Також, крім цих виробів, які ми продаємо, ми сьогодні маємо кухню, на мангалі готуються різні страви. Також ми запросили нашого земляка Павла Онофряка для того, щоб він сьогодні поспівав українських пісень. Також у нас майстер-клас, різні майстер-класи для різної категорії дітей. Ну і, само собою, всі наші тваринки, єнототерапія, це все в комплексі для того зроблено, щоб сьогоднішній день люди змогли провести приємно і з великою користю.
Отож бачимо, що у територіальних громадах Золочівського району діти мали змогу весело провести своє дозвілля, відпочити і набратися сил перед шкільними буднями. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Андрій та Олена Ковальчуки, телеканал Броди online.